Ми з Олегом вже два роки як одружені. Як не дивно, перший рік ми прожили ідеально. Проте на другому році сімейного життя у нас почалися суперечки. Частіше за все, приводом для сварок стають гроші. Олег дуже любить харчуватися фастфудом, в той час, як я готую їжу вдома. Буває, прийду з роботи втомлена, але зберу всі останні сили та приготую червоний борщ. Наріжу сала, начищу часничку, налю свіжої сметанки і чекаю його з роботи, щоб разом смачно повечеряти. А він приходить додому і каже, що вже повечеряв. Кафе. Я пояснюю йому, що мало того, що це даремна трата грошей, так ще й шкода для здоров'я. А на велосипед свій улюблений скільки грошей він тратить? То йому новий велоодяг потрібен, то ліхтарик йому вже давно не подобається, то ланцюг у нього старий потрібно замінити. Черговий раз після шкідливої вечері із Макдональдс Олегу раптово стало зле. Довелося викликати швидку. Я дуже перелякалася тоді, їхала з ним до лікарні і тримала його за руку. Приїхавши до лікарні, лікарі сказали, що будуть робити йому операцію на видалення апендициту. Сказали, щоб я їхала додому. Я зайшла в порожню квартиру та несподівано для себе відчула радість. Тепер я зможу увімкнути свій улюблений серіал, лягти спати тоді, коли мені заманеться, не потрібно ні за ким прибирати, все акуратно складене та лежить на своїх місцях. А спати тепер я можу, розмістившись на всьому ліжку, і ніхто не забиратиме мене ковдру. Увімкнувши ноутбук, щоб подивитися серіал, я помітила рекламу туру для Європи. Мене осяйнула думка, що ми давно не відпочивали разом. Все працюємо, працюємо. Останнього разу ми були на відпочинку, коли у нас був медовий місяць. А потім почалися сірі будні, і рутина нас затягнула. Я постійно пиляла чоловіка через те, що нам не вистачає грошей, і потрібно більше економити. Я не розуміла, що відпочивати також потрібно, адже без хорошого відпочинку важко буде добре працювати та заробляти гроші. З цією думкою я заснула. Прокинувшись зранку, одна я зрозуміла, що мені сильно не вистачає чоловіка і що всі наші сварки насправді марні. Можливо, я занадто сильно його контролюю з приводу того, як він витрачає гроші, адже він їх заробив і може витрачати так, як йому заманеться. Насилу дочекавшись восьмої години, я зателефонувала в лікарню, щоб дізнатися, як здоров'я Олега. Медсестра повідомила, що операція пройшла вдало, і тепер я можу відвідати свого чоловіка. Дорогою в лікарню я купила йому новий ліхтар для велосипеда, такий, який він хотів, та зателефонувала в турагентство, щоб забронювати тур до Європи. Тепер я твердо вирішила, що ми з Олегом більше ніколи не будемо сваритися через такі дрібниці, як гроші.